Тепер, напевно, прийшов час говорити про історію того, що відбувається навколо нас, а саме війни. Війни в Україні, на території України з жертвоприношенням української кров'ю. Ця історія занадто стародавня, має надвелику часову і просторову приналежність і початки. І більше того, я не маю на увазі зараз минулі 300-400 років цієї цивілізації. Це зрозуміло. Це, вибачте, прогавлені, втрачені можливості і українського народу обрести свободу, і людства обрести свободу. Отже, про що я? Про становлення планети і протиборства на ній добра і зла, спочатку розділення на добро і зло. Так було на початку, коли цивілізація була чотиривимірна. Не тривимірна, як тепер, а четвертого виміру, яка прийшла по більшій частині з п'ятого виміру і собі почала започатковувати саме тривимірну цивілізацію. Це цивілізація лімурійців, яка певний час співіснувала, і в неї була доля бути знищеною. Співіснувала з цивілізацією тривимірною Атлантів, яка теж мала долю бути знищеною самою собою. Отже, через ділення на дегенератів і нормальне, адекватне людство, лімурійці були поділені на добро і зло, і зло одержало верх і знищило цивілізацію лімурійців. Доста високо розвинуту цивілізацію, яка мала витоки енергії в своїй молитві. Тобто кожен день вся Лімурія починала в молитві, і ця молитва наповнювала потужні кристали енергією, які надавали ту енергію таким технологіям. На тепер час вони технології майбутнього, на той час технології минулого, тих машин, які мали лімурійці, сповнювалися енергією з тих кристалів. І все то відбулося через захват цих джерел енергії дегенератами. Те саме відбулося і тепер. Через захват витоків енергії газу, нафти, родовищ, копалин дегенератами. І подивіться на тих, хто керує людством, політику по більшій частині, підкреслюю, по більшій частині, не всі йдуть дегенерати. Але вони йдуть для того, щоб у них появилася можливість пройти каяття і з дегенератів стати достойниками. Більшість з них деградує ще більше. Жага влади, жага грошей бере верх, на превеликий жаль. Ось і відбувається з людством втрата лемурійської раси, атлантів. Там те саме. Атланти теж починали свій день молитвами і наповнювали свої механізми енергією, яка йшла через молитву. Розумієте? Але це не був початок цієї історії. Перед цим був Марс, знищений у війні з дегенератами. Була Венера, знищена у війні з дегенератами. І Малдик, який повністю знищений, і ми тепер бачимо його як пояс астероїдів. Теж війна з дегенератами. Я призиваю вас, любі мої, схаменутися і не дати знищити нашу чудову блакитно-зелену планету, яку ми називаємо офіційно Земля, яку ми відчуваємо серце ім'я Гайя. Ми маємо зберегти і її, і себе, і своїх нащадків, і не втратити той величезний шанс, який в нас тепер є, отримання свободи, отримання себе і перемогу добра, людяності, любові над злом Антихристом. З Богом, мої любі! З Богом, з Богом! Добро і любов перемагає. І вже перемогло. Тепер нам треба отримати прикінцевий результат. Тепер будуть виявлені колеблющіся, які вважають, що можна допомагати менше, які переживають за свої статки, за свою судьбу, що буде далі і так далі. З цими теж будуть розбиратися. Я вже не говорю за тих, хто предав свою вітчизну, предав Бога, предав любов, предав своє серце.
Кожен отримає по заслугах. Отже, попереду ще величезна робота, що прийде після миру через перемогу України в цій війні. Ще треба буде виявляти багато кого, крадіїв, вичищати планету, вичищати політикум. Такі організації, як Всесвітня організація здоров'я, ООН, ОБСЄ, Червоний Хрест і тому подібне, і тому подібне, які незрозуміло для чого пожирають кошти і нічого не годні зробити. Вони мають або піти, або трансформуватися настільки, щоб приносити користь дійсно людям, для чого вони й були створені. Кожна держава буде мати трансформацію. Кожна. Кожний політик, кожний бізнесмен, кожна людина буде трансформована. І очищення пройде кожний. І я бажаю вам пройти його якнайліпше. Отже, мої любі, успіху, віри, любові, добра. Пальчик вниз, пальчик вверх, підписуємось, тиснемо, лайки, коментарі, репости.